Добрий день, любі діти! Дуже рада всіх зустріти. Заняття починаємо, на запитання відповідаємо. Ми сьогодні згадаємо числа. Число один і число два. Ось у нас намистинка. Ось як утворюється число один. Намистинка у нас одна і позначається цифрою, так, один. Дітки, а зараз уважно роздивіться картинки і назвіть, будь ласка, предмети, яких по одному. Що ми тут бачимо? Так, ми бачимо одне сонце, один замок, один м'яч, один годинник, один грибочок і один жучок. Молодці! Як же утворюється число два? До однієї намистинки додали ще одну намистинку, і їх стало дві. Отже, число два позначається цифрою два. Молодці! Назвіть, будь ласка, предмети, яких по два. Правильно, дві грушки, дві малини, по два яблучка зелених та червоних. Дуже добре. А зараз давайте порахуємо врожай, який нам принесла щедра осінь. Помідор один. Скільки моркви ви бачите? Так, дві моркви позначимо цифрою два. Порахуйте, скільки картоплі ви бачите? Правильно, три. Позначимо цифрою три. Скільки капусти? Один, два, три, чотири. Молодці. Позначимо цифрою чотири. Порахуйте, скільки огірків ви бачите? Один, два, три, чотири, п'ять. Позначимо цифрою п'ять. Дуже добре, ви справилися з цим завданням.
Дітки, у свій вільний час викладіть цифри один і два з будь-чого, з пластиліну, гудзиків, камінчиків, горішків. Ось так. А тепер приготуйте мотузочки і викладіть круг і овал. Чим вони схожі між собою? Так, вони не мають кутів. А чим вони відрізняються? Так, кольором і ще тим, що круг може котитися плавно, а овал ні, тому що він, правильно, продовгуватий. Давайте зараз пригадаємо, які предмети можуть бути овальної форми. Так, це дзеркало, яйце, лимон, повітряна кулька, диня, слива, годинник. Молодці! Пропоную пограти в гру «Знайти предмет овальної форми». Молодці, дітки! Пропоную вам оживити овал. Як це можна зробити? А ось так. Із овала вийде чудова і весела мишка. Сьогодні ми з вами закріпили числа і цифри один і два. Співвідносили кількість предметів із цифрою та закріпили геометричні фігури круг і овал. Молодці, дітки, ви великі розумнички. Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!